22 червня 1941 рік, четверта ранку. Мить і шквал крові, болю і смерті. Кожен раз в цей день ми згадуємо. Згадуємо про тих, хто так і не повернувся з тієї війни. Про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу у Великій Вітчизняній. У Новомосковську біля меморіалу Вічної слави хвилина мовчання. Вшанувати пам'ять загиблих героїв прийшли ветерани, представники влади, священнослужителі, громадськість та мешканці міста. Секретар міськради, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко, каже, цей день повинен бути важливим для кожного новомосковця.
З Новомосковщини було призвано тоді на фронти Великої Вітчизняної війни понад 25 тисяч жителів. На жаль, більше 3,5 тисяч з війни не повернулося. Тому ці великі жертви ми ніколи не повинні допускати. І зараз це актуально як ніколи, тому що вже сучасне покоління також знає, що таке війна, тому що війна торкнулася вже нашої сучасної України, і ми повинні пам'ятати про це і не допускати таких збройних конфліктів.
Сьогодні вже мало залишилося у живих тих, хто зі зброєю в руках захищав тоді нашу країну. З кожним роком їх невблаганно стає все менше і менше. Та всі, хто здобував перемогу, навічно залишаться у вдячній пам'яті нащадків, а спомин про них передаватиметься з покоління в покоління. На це сподівається голова Ради ветеранів Михайло Горбов.
Этот день настолько черный и важный, но он стал, ну каким, даже трудно выразить словами, вот эта память, скорбь, это слова, а в душе каждого из нас, особенно тех, кто до сих пор это дело помнит. Ну, например, я потерял в этой войне отца, деда и родного брата мамы. Не забывайте, потому что без истории, без памяти о тех людях у нас просто нет будущего. Это очень-очень важно.
З того, наскільки шанобливо ставиться людина до пам'яті про героїв, можна побачити, яка у неї душа, вважає Любов Чепурняк. Сьогодні вона знайшла час та прийшла віддати шану героям.
Война – это самое страшное слово. Война – это самый тяжелый труд. Миллионы наших земляков погибли, чтобы освободить нашу родину от фашистской нечисти. Поэтому 22 июня – это день, который все честные люди земли должны прийти и поклониться, отдать дань памяти нашим фронтовикам. Мы помним всех, всех, кто погиб, всех, кто освобождал. Вечная слава героям, освобождавшим нашу Украину от фашистов. Спасибо им и низкий поклон.
Ми пам'ятаємо тих, хто так і не повернувся з війни, хто першим прийняв на себе страшний удар, і тих, чиї життя були покалічені та зруйновані. Вічна слава героям!